Виконуємо номер тисяча сімдесят один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Як називають? Завдання перше. Одну соту частину гривні. Завдання друге. Одну тисячну частину кілограма. І завдання третє. Одну шістдесяту частину хвилини. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Одну соту частину гривні. В одній гривні сто копійок, тому одна сота частина гривні – це одна копійка. Завдання друге. Одну тисячну частину кілограма. В одному кілограмі тисячу грамів, тому одна тисячна частина кілограма – це один грам. І завдання третє. Одну шістдесяту частину хвилини. В одній хвилині шістдесят секунд, тому одна шістдесята частина хвилини – це одна секунда. Ми записали, як називають одну соту частину гривні, одну тисячну частину кілограма і одну шістдесяту частину хвилини. Номер тисяча сімдесят один виконано.